Мій тато живе окремо від нас, багато працює як на роботі, так і в себе вдома. Та інколи може прийти до нас, навіть щось допомогти і переночувати, але жити не може. Живе зі своїм батьком, багато працює і є спеціалістом в електриці, в слюсарних справах, по станках і багато іншому, що в нього відбирає для нас. І навіть для нього ж самого. Я розумію, що він хоче заробити гроші, але мені потрібен батько, і я стараюся йому це пояснити, не натискаючи на нього. Також пропонував поїхати йому з мамою на відпочинок, на реколекції для подружніх пар, але він відмовив. Бо для нього лише день попрацювати, ніж сидіти і слухати проповіді. До церкви ходить, співає в хорі, але до Євхаристії приступає тільки після сповіді, а сповідається раз на рік. Мене завжди з батьками не буде, та бажаю, щоб вони були разом щасливі. Дякую вам за ваше питання. Розумію ваш біль. Це дуже неприємно щось таке взагалі переживати. Співчуваю передусім через всю цю ситуацію з батьками. Але дивіться, давайте пригадаємо собі таку базову річ, дуже важливу, на превеликий жаль, болючу, про те, що діти не можуть змінювати своїх батьків. Батьки можуть змінювати своїх дітей, особливо якщо ми кажемо про період дитинства чи період до повноліття, тоді, коли діти є дітьми фактично, то тоді так. Натомість діти не можуть змінювати батьків. Це не працює в другу сторону і все. Тобто навіть коли потім батьки стають, наприклад, літніми чи втрачають пам'ять, таке трапляється теж, то не можна на них там злитися, сердитися, тому що вік бере своє. Натомість в цій ситуації ані я, ані ви, ми не можемо цієї ситуації змінити. Я лише можу вам поспівчувати, а ви їх не можете змінювати і все. Ну, тобто потрібно це прийняти. Натомість, я думаю, що питання тут не в електриці, питання там не в слюсарстві, не в заробітках, питання в тому, що, можливо, з мамою є якийсь конфлікт. Коли люди є в шлюбі, то вони хочуть бути разом. Трапляються проблеми, і ці проблеми проявляються дуже сильно по-різному. Людина може хотіти їхати десь там на заробітки, виїхати десь, не знаю, в тому числі, можливо, і на війну. Є дуже різні причини, коли хтось йде на війну. Ну, тут всі причини ми не переговоримо, передусім це захист батьківщини. Але разом із війною, звісно ж, ми з вами маємо розуміти про те, що на сьогодні подружня криза має свій дуже потужний виток. Тобто, навіть якщо ми говоримо не про, ну, якби не про війну, не про те, що там чоловіки чи жінки пішли на фронт чи служити, А про те, що, наприклад, жінки, багато жінок, багато мільйонів жінок, це, як правило, молоді жінки з маленькими дітьми, виїхали за кордон. І коли один місяць без чоловіка, другий місяць, третій місяць без чоловіка, то з'являється, звісно, проблема, тому що або в людей з'являються якісь емоційні зв'язки з кимось іншим, там за кордоном, або в чоловіка, який залишився тут, який є позбавлений уваги своєї дружини, своїх дітей. Як знаємо, святе місце порожнім не буває, то на нього звертають увагу якісь інші жінки. І, звісно, йому це лестить, йому це приємно, тому що, ну, можливо, та інша, не знаю, якась там сусідка, подруга, ще там хтось, якась інша жінка, ну, умовно кажучи, загально беручи, так? Вона може приділяти більше уваги, може звертати увагу на якісь там інші речі, може більше хвалити. І звісно, що такі шлюби дуже часто стоять під загрозою. Звісно, дорогий авторе цього запитання, я зараз вам відповідаю не на ваше питання. На ваше питання можу сказати лише те, що питання єдності сім'ї повинен вирішувати ваш батько і ваша матір. Це потрібно прийняти. Натомість, говорячи загалом про проблематику сім'ї, треба сказати, що зараз, під час війни, коли багато жінок виїхало з дітьми, коли багато чоловіків лишилися в Україні, або багато чоловіків виїхали десь на фронт, то так є дуже велика небезпека втрати сімейної єдності. На превеликий жаль. Тому в тому числі потрібно про це і говорити. От ви згадали в своєму питанні про реколекції, про проповіді, про молитви. Це дуже добре, тому якщо у вас, дорогі друзі, є така можливість, у вас є сім'я, то я дуже сильно вас заохочую, чи то в якійсь там групі, чи то в якійсь там спільноті. Звісно, ніяка спільнота не вирішить всіх питань. Це дуже велика, не знаю, параноя, наївність, не знаю, чи якесь психічне відхилення казати про те, що всі проблеми в житті вирішить спільнота. Та не вирішить. Тому що залишається людина з її рішенням бути їй так, чи бути їй так, робити їй так, чи робити їй інакше. І будьмо реалістами, не натягуємо сову на глобус. Натомість, якщо йдеться про конкретну сім'ю, про конкретного чоловіка і конкретну дружину, ну то він вирішує, як йому ставитися до дружини, як вона вирішує, як їй ставитися до свого чоловіка. Вони вирішують, скільки одне одному приділяти часу, уваги, серця, тепла, скільки часу молитися одне за одного, чи проговорювати свої проблеми на якихось там реколекціях, на сповіді, на духовних розмовах. Розумієте, це потужна, величезна робота довжиною в життя, все подружнє життя.
Так що сказати, що є один якийсь такий легесенький рецепт, то тільки клац, щось одне робиш і все йде як по маслу. Ні, це як мінімум маніпуляція, і все. Популізм. Тому намагаємося всіма способами підтримувати сім'ї, які знаходяться в якихось кризах, в якихось складних моментах. Можете молитися, дуже вас до цього заохочую. Можете їхати на реколекції, дуже вас до цього заохочую. Виділяйте одне для одного час. Так війна, так стрес, так складно. Але навіть на відстані спілкуйтеся, розмовляйте. Всі ці, не знаю, там скайпи, вайбери, інші меседжери, вмикайте, спілкуйтеся, проводьте разом час, хоча б на відстані. Зрозуміло, що це не вирішить всіх проблем, але принаймні намагайтеся підтримувати цей контакт, наскільки це можливо. Думаю, зараз це дуже важливо.